Так, всім привітик. От наші опади стікають. Снігу не було багато, але дощі, і ось до чого вони нам привели. У нас з'явилась ось своя така повноводна річечка. Одна з вулиць села тече прямо з полів і ось так має свій напрямок вниз. Зараз опустимось далі, подивимось, що там робиться. Так, давно у нас такого вже не було. Пробувала, земля на кістку мерзла. Але дякуючи тому, що в нас були дощі ці дні, ось по мерзлій землі тече так ось вода. Можете показати, в кого як, прокоментувати. Зараз далі покажемо. Ось тут біля нашого будинку вже не поміщається вода. Дякуючи тому, що ми зробили восени ось таку греблю, так би сказати, поклали плити. І в нас тут не змиває ґрунти, так як сусідів. Ось подивіться, що робиться. Люди фактично автівками не можуть ні заїхати, ні під'їхати. У нас ось тут вода знайшла місце, прорвало. Як прямо скоро буде як Ніагарський водоспад, чесне слово. Так, нам не треба й далеко їхати. Сезон купання відкритий або сезон пускання корабликів. Так що, хто хоче попускати кораблики, welcome до нашого села. І ось така ситуація. Ну, я думаю, мабуть, не тільки в нас зараз таке. Але в нас в історію війде. Давно вже не було таких проривів води. Зараз підемо далі. Так, продовжуємо наш похід. Ось ідемо, подивимося, як в людини через городи в людей вода стікає. Це просто кошмар. Я, звісно, ще такого не бачила. Скільки тут живу в селі, мабуть, ще в дитинстві таке було. Батьків вже ставка, я не знаю, вже років скількись не було наповненого. Колись так вода розходилася, що в батьків великий город, і аж майже до будинку вода доходила. А зараз та, ставка давним-давно не було. Ну, цікаво. Пізніше поїду до мамки, подивлюся, що в неї робиться. Може, там уже ставочок у неї є. Було б, звісно, круто. Так, ну тут ось домоволодіння так затопило.
Ще багато чому є розставати, бачу багато криги льоду. Так, і ось у нас так город людини затопило, де саме більша низовина, слабше місце, там і стікає з полів вода на городи. А з городів нам іде в село. А по селі протікаючи, піде до моєї мамки в ставочок. Так що, я думаю, може ставку будь? Покажу вам. Прикольно. Так, річка тече, аж шумить. Звісно, велика сила води. Продовжуємо нашу рубрику «Привіт, затоплення». Ось так попідтоплювало будинки Кіровоградська область. Вода ще тече, але я думаю, що вона недовго буде текти. Плюс-мінус. А чому? Тому що у нас не так було багато снігу. Це так, опади випали близько, там я не знаю, скільки, 10 мілілітрів. І в нас особливо не було снігу багато. Вінницька там область, Полтавська, Черкаська в снігу було. А в нас снігу не було. І це по факту тільки така, як кажуть, розкоші снігу трошки і дощу. Так що я йду по вулиці, яка, можна сказати, завжди страждає від паводків. Але де нам давно вже такого не було. Якось так попід будинками затікає вода. Я ще пам'ятаю, багато-багато років тому на вулиці ось цій, що зараз вам показую, у погрібах затоплювало все. Я думаю, в цьому році не така критична ситуація, але ну так. Неприємно, але прикольно. Водичка стече, та й буде нормально. Треба буде до мамки поїхати, подивитися, чи в неї там є ставочок хоч якийсь. А так, сонечко вийшло, слава Богу. Уже тепліше на душі, очам в радість. І трошки пройдуся, вітамін Д3 половлю. Ось так. Жартувала там з односельчанином. Кажу, можна на байдарки, сідай спочатку течії і аж донизу можеш пливсти. Звичайно, краще було, щоб ця водичка десь залишалася на полі в якості вологи для майбутнього врожаю. Але маємо, що маємо. Проти природи ми не підемо, ми безсилі.
Ось так водичка тут тече, так як вже давно вона тут не текла. Брудно, звичайно, односельчани самі ж, де живуть, там і насмічують. Ось така течія. Ну, все тече, і сміття, і вода, і трава, і все. Ну, в трубу вода поміщається. А це з іншого боку труби. Ось тут видно, що хтось ясена спилював неодноразово. Ну, водичка тут уже тихіше витікає. Але ж цікаво те, що цій воді немає куди особливо діться. А чому, я зараз вам покажу чому. Так, дивіться, яка сила води. Настільки промерший ґрунт, але все ж таки, недаром кажуть, вода камінь точе. Знайшла вода слабке містечко і пробила, такий струмочок іде. Так, це ось мої родичі їдуть. My sister, моя сестра. Зйомки, привітики! Що ви там перепливли, а ви поїдьте на ту сторону. До Лени, там прикольніше, туди поїдьте. Проїдьте по тій вулиці. Посміхаються, довольні. А я вам тепер розкажу, чому воді нема куди звідси діватися особливо. Тому що, мабуть, все-таки немає того напору великого, як раніше сніг розставав, і з величезною силою вода йшла ось людям через городи до моєї мамки в ставок. Ось бачите, приколи в чому. Зараз ми туди дійдемо. Але трошечки, ну, не такий напор, як раніше, але є. Так, дивимося. Так, там витікає вода, я вам показала початок, стікає. І ось вона тече сюди людям, стекла на низ. Туди, звичайно, ось туди нагору вона не потече. А вона знайшла собі шлях ось тут. Старе містечко, де я в дитинстві ходила, дивилась. І знову сюди прийшла через багато років. Ось пробило тут, знайшло слабиночку. І дивіться, яка в нас тут течія йде. Течія шикарна. Можна кораблики запускати. Ну, дивіться, чим не водоспад.
А уявіть собі, як заплескає людям городи. Це жахи. Мабуть, нічого не посаджене, так розумію, не посіяно. Але ось бачите. Ось так. І водичка пішла туди далі. Зараз я підійду ближче і покажемо, що далі робиться. Так, поки я ходила, ось тут аж піна зібралася від води. Так, ось таке в нас прорив такий. Але краса, сьогодні сонечко, вже тепліше. Машини я тут не ризикну проїхати, бо щойно не встигла трохи, так бігла. Думала вам зазняти, як машина, номера погрузилися в воду. Міцубіші приїхала, наш родич. Але я не ризикую. Навіщо свою машину небезпеці, як кажуть, щоб намочилася. І взагалі, такого плану ризики не для мене. Ми свої машинки любимо. Так, я вже в машині. Хочу поїхати і подивитися, що далі робиться в селі. Нашу дорогу вже зовсім розбило. Знов потрібно буде навесні насипати, навозити жерстви, розкидати, закидати ями, бо дуже розмилася дорога. Так що роботи дуже багато. Не тільки у природи, але й в нас людей. Я об'їхала вулицю, квартал, і ось виходить вся вода, яка йде з гори, вся стікає до того місця, де я вам показувала, де вона збирається в велике русло і тече до моїх батьків у ставочок. Зараз спустимося і подивимося, що там далі робиться, аж цікаво. Не ризикнула я поїхати через велику глибоку воду, бо це, як кажуть, небезпечно для нашої машиночки. Так, ось так. Дивимось, трошечки сонечко зайшло, але нічого страшного. Все рівно діло вже йде до весни. Вже легше стає. Так, дивимося, що в нас перетворилося місце. Так, продовжуємо наш похід. У мене вже пам'ять заповнена на телефоні, трошки повидаляла відео старих. Щось я не готова була до зйомок сьогодні, так спонтанно все вийшло. Так, там я бачила, нас запитували про Чоловіка про видобуток СЕС. Ну, взагалі сьогодні супер. Одне, що вимкнули світло на 2 години, і мені прийшлось і автомобіль включати на максималку, на 7,5 кВт заряджати. Ну, взагалі, більше 20 кВт вироблялось, я була в шоці. Я 2 години боролася з тим, куди мені діть. О, Боже, поки я з вами говорила, подивіться, що робиться. Oh my God! У моїх батьків у городі з'явився ставок. Боже, до сліз, я вам реально кажу, до сліз. Тут не було ставка багато років. Подивіться, дерева, верби, все позатоплювало. Тут взагалі суш стояла, повністю бур'яни. Я балдію, ма. Подивися моє відео, ти зрадієш. Але ти бачиш, мабуть, з дому. Я в шоці. Боже, народ, односельчани, всі знайомі, всі, хто будуть дивитися це відео, це взагалі історичний момент. У нас є ставок нарешті. У нас є ставок нарешті у городі моїх батьків. Боже, тільки папка бідний, царство небесне, не дожив до цього моменту. Я не можу. Боже, я взагалі вражена, вражена сказати, шокована і взагалі переповнюють емоції через верх. Ось де дерево, така тополька там спиляна, обламана. І ось там город моїх батьків. Я стою ось навпроти городу моїх батьків. Подивіться, що робиться. Я в шоці. Подивіться, я не можу. Просто без коментарів. Це просто шок, радість, що є ставок. Ура, ура, ура! Зараз я йду по дорозі, де я все дитинство сюди ганяла корову на випас. Ось звідти ми гнали по цій дорозі. І ось тут стадо йшло зліва і на випас. Це дорога, як кажуть, мого дитинства, що влітку, що взимку, тому що праворуч був ставок замерзший, ми катались на ковзанах чи на санках. А ось тут, боже, що тут робиться? Полтавка, я від вас фігею, офігіваю. Кошмар. А тепер дивіться, ось тут я все дитинство поспускалася з гірки. Боже, які тільки спогади. Так, ну що, тут так собі, так собі. Там он корови стояли, загін. Ну, якось так, ліва сторона. Ліва сторона без водички. Не знаємо, що там робиться. Там ще на ставочок має бути, але я не знаю, як там ситуація. Зараз подивимось той ставочок, який найбільше мене цікавить. Це ставочок у городі моїх батьків. Оце для мене шок повніший. Зараз подивимося.
Ну, що я можу сказати? Те, чого я й очікувала найбільше, це вуаля, затопило частину городів. Там город моїх батьків вилизаний, як карта, вирівняний, рівнесенький, як завжди чистесенький стояв. Просто в ідеальному стані. Так, тут сусіди. Ну, доріжка збереглася невеличка, але саме мамки затопило город і сусідам ті, що туди далі. Ось. Починаючи де чорненьке, там затоплено все. Так що привіт, ставок! Знову. Ми так про тебе мріяли багато років. І ти з'явився. Скільки було снігів, скільки було різних дощів, але ось ставок ніяк не міг навіть взагалі там на відсотків 5, та про що я говорю, які 5%. Десь воно входило, сухе стояло, потріскане. А тут краса, я не можу повірити. Люди, я в шоці. Так що можете порадіти разом з нами. Привіт, гарна погода, привіт, сонечко і привіт, ставочок. Дякуючи гарній погоді, я вам сьогодні змогла зняти відео. Ну, тепер мені треба назад добиратися до своєї машинки, тому що я її залишила ось на тій дорозі. Пішки було пройтися просто в кайф. Ви подивіться ще раз на цю красу, на це місце, де багато-багато років було просто сухо. Бур'яни були, верби позаростали. А раніше, я пам'ятаю, коли були сильні сніги, вода так підіймалася, що ось піднімалась, і от там у мамки садочок он починається, ось тут. О, вода була вище садочка майже до хати, майже. Ну, там таке було. Чвака-мака. Але це весь город, уявіть собі, весь був у нас у воді. Ось ця площа. Усе було у воді. Ну, зараз і так, слава Богу, не треба більше, тому що і так водичка вспокоїться, трохи порозтає, ще збіжить трохи, і буде нам достатньо. Буде красота. Іду я назад до машини, але ви знаєте, я зловила себе на думці, що я не піду по асфальтній дорозі. Мені чомусь захотілося пройтися ось попід новоствореним ставочком, по травичці, навіть якщо по бур'янах, тут по гілках, але нічого страшного. Фізична моя підготовка, слава Богу, тому це мені немає ніяких проблем. Так, хтось іще досліджує. Не хотіла я людину знімати, бо не гарно. Якийсь чоловік прийшов, я його не знаю. Але ось я вам продовжу трошки, поки до машини додійду.
Ось так. Так що можна рибу запускати без проблем. Все. Можна буде рибу запустити. Якщо ще обіцяють нам сніги, дощі. Ну, морози нам, звичайно, не потрібні, як ви кажете, по прогнозу. Ми вже не хочемо морозів, вже все. Ой, котик іде. Котик, іди додому. Ой, наче на нашого Мартинчика похожий. Так, котика, іди додому. Боже, який тільки зачуханий, бідненький. Наші котики такі дома жирні, такі здорові. Це такий, божечко, на Мартинчика похожий. Іди додому, котик. Когось ловив, да? Я тобі заважаю. Так. Може, тут поприбирають люди, хто тут живе навпроти, щоб до ставочка було легше підходить. Можна свободно заводити гусей, качок і вперед. Якщо нам ще обіцяють опади, що це означає? Що в нас ще буде поповнення. Так що ось така ситуація. Не критична, звичайно, але для нас приємна. Ще раз повторю, в нас є ставочок в селі, якого давним-давно вже не було. Вже навіть ми надію втратили, що буде він коли-небудь. Але, як кажуть, треба завжди надіятися. І здійснилися наші мрії, і є ставок. Вибачте, тут трошечки така картина, але що зробиш? Є як є. Так, це я так ноги забруднила, я вже в машину сяду. Треба перезуватися. Машина вже ключ відчула, вже включилася. Десь треба ноги почистити. Вже земелька трохи розмерзлась. О, я в оці ось калюшки. Буде в мене спеціально помию ножки. Мили гуси лапки. Десь біля канавки. Помила ноги трохи. Ой, я так люблю по калюшах ходити. Колись в дитинстві калюжі — це було моє все. Чи то боса, чи то в чобітках, чи будь-якому взутті. Ой, якщо чесно признатися, я навіть зараз уже в своєму дорослому віці, ну, не буду казати, скільки мені років, але чесно, <laughs> скажіть, напишіть, чи хтось так теж робить. Ой, треба десь перейти, бо я там не перейду по болоті. А я вже ноги помила. Скажіть, будь ласка, напишіть, ну не скажіть, а напишіть, хто зараз любить на машині <laughs> заїжджати у калюжі великі і іноді розганяючись. У нас при в'їзді в село постійно створюється така калюжа невелика на асфальті. І от я постійно в ту калюжу любила. Ой, тут можна помити ноги. Класно.
І от я постійно ту калюжу, ну, електричкою, звичайно, я не ризикую, не хочу це робити. Але на нашій Тойоті я таке не раз робила. Я чоловіку раз призналась, він там щось хотів на мене накричати, там ще щось. Але ж ви знаєте, те, що подобається, ти від цього не відійдеш. Тому, будь ласка, напишіть, хто ще так теж любить, як я, в калюжу машиною. І хвилі так по сторонах. Так класно, прикольно. Ну, не в болото, звичайно, в болото ні, у воду. Чиста водичка. Ще трошки вам підійду тут покажу краєвиди наші. Тому що я не знаю, коли я сюди потраплю наступного разу. Але хочу вам показати. Знову ж таки, повторюся, можливо, хтось з села буде дивитися, але буду дивитися хтось із села. То майте на увазі. Запускаємо рибку, ловимо. І ще я пропоную, давайте вийдемо, зробимо суботник і хоча б кожен навпроти свого будиночка, своєї території трохи поприбираємо. Дійсно, буде просто шикарно. Хто за село, напишіть, свисніть, і ми це діло зробимо. Поприбираємо. Ось там чагарники біля ставочка повирубуємо, поприбираємо, позачищаємо. Знаєте, яка тут буде краса весною? Просто обалдеть. До речі, обіцяю, що я вам зніму відосик. Тільки появиться травичка, брунічки, я обов'язково прийду і вам зніму. А на сьогодні дякую вам за увагу. Гарного вам суботнього дня. Побільше сонечка в душі, на серці, на дворі, у хаті, щоб вам було тепло, сито і саме головне, щоб було мирно нарешті. Бажаю всім тільки дочекатись перемоги і щоб усі жили під мирним, щасливим небом. Так що всім всього найкращого. Bye-bye!